На Донеччині уже декілька тижнів тривають жнива. Попри постійні обстріли та несприятливі умови, аграрії продовжують збирати врожай. Село Торецьке, що входить до Шахівської громади, минулої суботи окупанти накрили зі смерчів. Постраждало і поле ячменю та сільськогосподарська техніка.
На тому тижні обстріляли нас ракетами, пострадало сімнадцять одиниць техніки, із п'яти комбайнів чотири пострадало. Але ми зараз два комбайна місто скла лобового поставили плівку. Ну, працюють хлопці, тому що з цього положення треба якось виходити. Ну, сьогодні вже приїхали сервіс із Дніпра, будуть міняти кому скло, кому шини, у кого бак пробитий. Десь до пів гектара згоріло ячменю, ну, побачили спеціалісти мої головні, почали тушити вогнегасниками, потім приїхала бочка з водою і затушили, тобто, ну, вигоріло небагато, десь до пів гектара.
Комісію создали, і зараз ми будемо подавати на компенсацію, тому що в такий час, коли йде, ідуть жнива, він залишився без чотирьох комбайнів, а знаєте, зараз яка кошти, які, щоб комбайн новий купити.
Ну, а як швидко зможуть господарство компенсувати?
Ну, цього я не скажу, тому що ми, те, що від нас потрібно, ми документи подаємо, а вже як буде держава компенсовувати, цього я не знаю.
Директор сільськогосподарського товариства зазначає, зазвичай засіюють не більше десяти культур. Цього року сіяли пшеницю, ячмінь, голозерний овес, льон, горох, кукурудзу, соняшник та багаторічні трави. На сьогодні зібрали близько тридцяти відсотків врожаю.
Зараз іде збирання ранніх, це пшениця, ячмінь, горох сьогодні закінчимо збирати, овес голозери ще в нас зелений, льон теж, поля пшениці, там темпи жниварства затримуються, комбайни йдуть із, на маленькій швидкості.
Реалізація врожаю сьогодні проблемне питання для усіх аграріїв країни. У Шахівській громаді кажуть, поки врожай будуть зберігати. Проте питання продажу зерна вирішили ще у минулому році.
Ми придбали вісім своїх зерновозів, будемо докупляти ще, і все зерно ми возили на порти. Зараз ми возимо на Дніпропетровщину, є контракти, ціни у нас всередині країни падають, на світовому ринку зростають із-за того, що ми не можемо продавати через море. Побили навіть на Рені, на Ізмаїлі, де ми возили на дунайські порти.
Зібрати врожай не завадить ніщо, каже Володимир Голованьов, адже його працівники, ледве оговтавшись після обстрілу, одразу ж вийшли на роботу, адже розуміють, годувати країну потрібно.
Та нас нічого не зупинить.
Люди вірять у перемогу, люди вірять в себе. І знаєте, навіть той, хто в мене поранений, йому ногу зашили, він наступного дня вийшов на роботу і працює.
Ну, якщо не брати, що у нас зараз війна і в будь-який момент може прилетіти, ви ж бачите, погода м, дає можливість збирати. Але ті буревії, що пройшли, багато дуже е, цього, цих культур зернових полягли. Ну, наші с- аграрії, я думаю, щось не, не просто придумають, вони знають, що з цим робити.
Анастасія Бурковська, Данило Скрипник з Шахівської громади спеціально для Капрі Ньюс.